А чи намагалася ти розоблачити ChatGPT? Дивитись так пильно в текст і зрозуміти, чи написала його людина чи машина. Насправді, ось цей контроль, який людина хоче відчувати в своєму житті, допомагає їй знизити рівень тривоги. Їй здається, що вона трошки більше знає, ніж інших, і це її заспокоює. Але ж чи правда, що ChatGPT настільки шкодить нам, потрібно задуматися. Адже, як би ми не хвилювалися, що світом почнуть управляти машини, але ж такі помічники, як ChatGPT, допомагає нам прискорити наше життя. Давайте задумаємося над тим, чи допоміг він нам, що несе цінного, що можна повчитися, адже там дуже багато інформації, і вона синтезується. Звичайно, треба перевіряти її, але ж не будемо забувати про те, що тільки людина людині може дати емпатію, тепло та ось ці емоційні чисті почуття. Машини цього не мають. Якщо ви хочете попрацювати над своєю тривогою, пишіть мені або переходьте за посиланням у Інстаграм. Дякую, що зі мною.